Друзі, всіх вітаю на каналі Як варити і печи. Знаєте, в таку погоду завжди хочеться сісти в тепле крісло, взяти улюблену книжку, зробити собі чаю з лимоном і з'їсти один кусочок домашнього печива. Пропоную вам рецепт домашнього печива, як мій чоловік каже, крихке. Воно надзвичайно смачне і дуже легке в приготуванні. Приготуймо!